Вітаю вас, друзі! Понеділок, після вихідних, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну і сьогодні вночі в Лос-Анджелесі сталася подія, якої ще не було не те, що в незалежній Україні, такої події не було ще, скільки існує світ. Різний світ, первобитний, як кажуть, середньовіковий, сучасний. Просто такої події ще не було. Наш документальний фільм «20 днів у Маріуполі» отримав першу премію Оскара і був нагороджений. В залі звучали слова «Слава Україні! Героям слава!». А Мстислав Чернов, це режисер цього фільму, ну, знаєте, сказав такі чутливі слова, ну, в напрузі, знаєте, в такої струні натягнутий, каже, я б хотів ніколи не знімати такий фільм, друзі. А якби ж я міг обміняти на цю нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, я б це зробив. Якби ж вона не окупувала ніколи наші міста, я б це зробив. Так що я вас вітаю з першою нагородою Оскаром, з першою отриманою нагородою, якої ще ніколи не було. Це навіть мені сьогодні зранку, там мені вночі писали, давали повідомлення друзі з Америки, ну у них же ж день, да? Це навіть перевищує, хоча, не знаю, це навіть перевищує те, що Росія перенесла всі свої ремонтні бази кораблів з тимчасово окупованого Криму до Новоросійська, да? Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Ну, я так думаю, що партизанський рух АТЕШ – це наш Буданов. Ну, і добре, хай буде АТЕШ, хай буде АТЕШ. Так що тепер вони будуть ремонтувати кораблі в Краснодарському краї, а в Севастополі вони не будуть використовувати Петра Олексійовича завод. Що таке? Та що трапилось? Тепер що? Петр Олексійович без роботи залишився трохи в Криму. Ну, буває. Ну, нічого, ну, буває, буває. Хай ремонтують там, ми достанемо і туди. Ми були там, та? Шеф Буданов там був, так що все нормально. Також, друзі, в ці вихідні в тимчасово окупованому Докучаєвську Донецької області, да? Ну, прекрасно я знаю, де це, що це, як це, що за Докучаєв, це зразу за Новотроїцьком, за трасою Донецьк-Маріуполь. Так от там покарали зрадника, який добровільно, наголошую, добровільно перейшов на бік ворога і працював в МГБ Донецької області. Не буду я ДНР називати. Це Циферов Ігор. Чим більше будемо карати зрадників, іменно зрадників, там хтось, а може я висловився, а може мене не зрозуміли. Ні. Хто живе там і люди не змогли, ну, примусово щось роблять, працюють. Це зрозуміло. Але є люди, які йдуть добровольно. А я вважаю, ті, хто йдуть працювати на так звану їхню державну службу, це люди йдуть добровільно працювати. Все. Це люди добровільно співробітничають з тією владою. Ось це я розрізняю. А люди, які йдуть працювати вантажником чи ще будь-яким, ну я просто, знаєте, упрощую це все. Яким треба заробляти на хліб, це я зрозумію прекрасно. Так що напрасно ви на мене ображаєтесь. А ще вчора в Петербурзі був, вчора був в Петербурзі план «Ковйор». Аеропорт <laughs> був закритий в Петербурзі. Чому був закритий? Тому що туди попав наш безпілотник і в ангар в Маріуполі, в Пітері, в аеропорту 1000 квадратних метрів. Друзі, ну це великолепно, це добре, це класно, це просто. Я взагалі думаю, а якщо так от 5, 6, 7, ну скільки можна міст в Росії держати просто в напрузі, аеропорти. Да, там взяти Ростов, Белгород, Курск, Орел, там ще Брянськ, можливо, Пітер, можливо, ще якесь. І просто в напрузі літаки не літають. І зробити з цих міст безпілотну зону. Це було б чудово. Чудово! От уявіть. Люблю я помріяти трошки. Ну, люблю. А можливо, щось і буде. Наші Буданов і Малюк красавці. Красавці, друзі. Красавці, молодці. Молодці. Друзі, підпишіться на цей канал, да, на мій канал. Поставте, тому що половина дивиться без підписки. Поставте вподобаєчку. Вподобаєчка от зараз посеред якраз випуску, це сигнал Ютубу. Ютуб розповсюджує. Поставте, натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення, коли виходить наступне відео. Пишіть, пишіть про мрію, як ви думаєте, що ж буде, що ж ця мрія дає нам, і чи можна, чи хотіли б ви так зробити. Я знаю, що де у нас які люди у нас всередині держави, вони не хочуть цього. Ну да ладно, давайте так. У ніч проти 9 березня, да, польські протестувальники, блокіровщики, блокірувальники так, припинили свої дії в напрямку Пункту пропуску Краківець. Ну, це тимчасово, бо вони зазначили, що свої дії поновлять орієнтовно 13 березня, сказав про це речник Держслужби Андрій Демченко. За словами Демченка, 5 пунктів пропуску лишаються заблоковані. У чергах залишається близько 1700 вантажівок. Ну, один вони розблокували, чому, мабуть, там і їхні. Я вам хочу сказати, наш геній, в лапках, геній, який був на Конгресі Європейської партії і який зустрічався з усією Європейською партією і переговорив з усіма У нас завтра, Петро Олексійович сказав, життя буде як в Швейцарії. Я з усіма переговорив. Так ось він уже на низкому старті. На низкому старті, щоб закричати, це я бачив Туска, це я з ним обнімався, це я йому на вуха нашептав, щоб зняли хоча б тимчасове блокування. Брехня, друзі, нічого. Він з Туском не домовлявся, ні про що не домовлявся. Якщо й домовлявся, то про більше блокування. А це така домовленість, що, ну, чекають протестувальники так звані. Я вважаю, це не протестувальники, а уряд Польщі на чолі з Туском. Вони там шантажують Європейський Союз, вони шантажують нас, вони шантажують всіх, щоб їм дали, знаєте, пільги, і щоб вони були найкращі в Європі. Да? Зараз ми найкращі. Аграрії найкращі в Європі, це ми. Це ми. І нам дали практично ті ж права, що і у них в Європейському Союзі, да? Члену Європейського Союзу. А Польщі це не подобається. Підождіть, підождіть, ми робимо, нічого ми не робимо не заборонено. Ми робимо все те, про що домовились. Ну ладно, вирішить там ЄС дати їм гроші, чи не вирішить ЄС дати їм гроші, подивимося. Ну, вони, я так думаю, навіть якщо і вирішить якусь частину дати, все одно буде заблоковано. Я просто наголошую, що нам, якщо ми хочемо перемогти в цих переговорах або якийсь компроміс, дотиснути до компромісу, нам треба дзеркальна відповідь. Так, нам треба дзеркальна відповідь. У нас не повинно бути польських товарів. Все, все, от все. Тоді ми можемо про щось говорити. Але коли вони тут заполонили і дорога відкрита, ми не можемо вести переговори. Це точно так, як з Росією. Ну що не так? Я не розумію наш уряд, я не розумію наших міністрів. Але я розумію тих, хто допомагає нашим воїнам, тим, хто допомагає нам пришвидшити нашу перемогу. Я хочу подякувати за ваші донати Алінік Надії, Цупро Тетяни, Танечка на канал перерахувала. Дякую вам, Тетяна. Березюк Микола. Микола, тисну вам руку, ви на канал перерахували. Дякую вам за підтримку. Кравчук Андрій, я просто обі руки ваші тисну. Ви таку справу робите добру. Ви постійно допомагаєте. Три перекази і на канал, і на дрони, і на спальники. Дякую вам, Андрій, дякую, величезна вам подяка. Харитонова Тетяна, дякую. Платон, Монобанк, дякую. Кравцова Людмила на канал. Людмила, величезна вам подяка, величезна вам подяка особиста. Кояніченко Ірина канал, дякую вам, Ірина. Дякую, Ірина, особисто, особисто від мене. Міщенка Тамари, Бобова Людмила 50 на 50, дякую вам, Людмила. Яковлеву Олександру, частина на спальники, частина на канал. Дякую вам, дякую. Друзі, по Монобанки. Монобанка закрита. Сьогодні після 9 буде перерахунок на 2 дрони. Обіцяють їх відправити сьогодні. Коли буде відкрита наступна, подивимось. Ми ще з вами порадимося, що і як робити. А вам величезна подяка за те, що ви напишете зараз про аеродроми. Ось це я дійсно про аеропорти, ну, просто класно, друзі. Просто класно. Всі реквізити знизу в розділі «Опис». Заходьте туди, дивіться, заходьте в Телеграм, підписуйтесь на Телеграм. Друзі, до вечора. Ввечері також сьогодні новосний випуск, як і був раніше, а вже вівторок. Ну, я ж розповідав вам в суботу в стрімі. Так що, хто хоче послухати, зайдіть в стрім, там новий формат тижня. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.